І так, я придумала назву для всієї цієї серії відео з дому, бо в мене є велике відео, де я їжджу в гості до інших людей, які переїхали здебільшого в село. От, а цю серію я назву «Тестова хата в селі», бо вона максимально описує все, що тут відбувається. Я пробую, експериментую, це не моє ідеальне житло, я певно, що не буду тут жити дуже довго, але дуже багато цікавого дізнаюсь, пробую і показую тут. От, врешті, я закінчила поличку, яку вже 3 відео вам показую. Мені залишалося її лише дофарбувати. На попередньому відео я показала, коли пофарбувала її білим, і зрозуміла, що мені не подобається, бо цей білий, він фактично аж світився. Він такий от ядучо холодно-білий. Тому що я зробила? Я взяла два пігменти кольорові. Я спочатку купила коричневий, спробувала додати, воно мені якось рожевим відливало трошечки. От, і зрештою взяла ще жовтий, змішала просто на око, як мені подобалося, і зробила ідеальний колір. Він просто теплий білий вийшов. Тепер мені подобається, він фактично виглядає так само, як виглядала шпаклівка. І зараз я нарешті вже буду все ставити на цю поличку. Почнемо з чашки кави. Ось ці маленькі задумувалися для книжок. Маю цікаву історію про книжку Іларіона Павлюка. Я її прочитала доволі швидко, мені було цікаво, але я не знайшла в ній якогось цього глибинного сенсу, який багато хто бачить, і думала, більш не буду перечитувати. Але наступне відео я маю знімати в тому числі в Кагарлику, де відбувається історія книжки. Тому, думаю, трошечки я все-таки перечитаю. Нарешті розставлю всі свої красивенні свічки від Просто Миколки, які я так і не змогла запалити цього Великодня. <laughs> Занадто вже вони гарні. Підсумовуючи, я дуже задоволена результатом. Тепер потрібно приступати до всього навколо, бо там і підлогу, і стелю, і стіни треба робити. Але сиджу, милуюсь постійно. У мене з цією стрімкою весною розвивається якесь фомо. Хто не знав, фомо – це умовно страх втрачених можливостей. Бо я була в Києві. Виїжджала в Київ, просто скрізь лежав сніг.
Тут персики, тут копійка, тут грушка росте під персиком. Повертаюся через 5 днів, уже все цвіте, тепло, як наче на якісь острови приїхала, реально все цвіте, таке зелене. І все, от воно просто перемикається, ця весна, я вже другу весну проводжу в селі, і вдруге воно буквально вмикається за кілька днів. І яблуні, я з дитинства знаю, що вони цвітуть пізніше і досить довго цвітуть, а тут просто наче я вдома, наче все є, хоп, і он уже перецвітає. Ні, ну копійка, ти таке бачила? Що це таке? М? У мене є питання до весни. Грушка, маєш наглість? Цього року я пробую новий підхід до зони відпочинку, бо у нас хата розташована якби по центру ділянки, і мені дуже подобається, коли є ганок, ти виходиш, у тебе відразу якийсь простір. Але у нас, на жаль, не так. Ти виходиш напроти сарай, стара хата, і це місце, яке потрібно ще розгребти, але ну от зараз не те місце, де хочеться сидіти відпочивати. Минулого року я пробувала зробити в одному місці перед старою хатою, ми так подивилися, там наче газончик, дерева навколо. Але я помітила, що я все одно там ніколи не провожу час. Швидше всього, тому що, по-перше, там немає краєвиду, на який мені хочеться дивитися. Там відразу дорога, тобто люди ходять, машини їздять, собаки бігають, копійка на них гавкає. Тому цього року я обрала іншу стратегію. Я взяла місце, в якому мені подобається бути. Це ось тут під яблунею. Саме звідси відкривається вид на захід сонця, де мені прям дуже подобається. І не тільки ввечері, а навіть зранку, тому що там є така старенька хатинка, в мене завжди погляд за неї зачіпається, і вранці, як сходить сонце, також дуже гарно її освітлює, там берези. І от мені просто подобається туди дивитись, тому я вирішила ось тут під яблуню зробити місце, де хоча б я можу просто сісти з кавою, а тоді вже відштовхуючись від цього, буду його доповнювати. Тут є у нас батут стоїть, притягнули стару качелю, яку нам віддали, і мені з промо приїхала ще одна качелька кокон. Показую. Оп. Я повісила її на яблуню. Ой, перепрошую, зараз я повернусь до вас назад. До речі, з 12 до 18 травня на Промі будуть знижки на садові меблі та багато інших категорій. Раптом вам щось потрібно. І ще, з підпискою для своїх, яка коштує 30 гривень, ви отримаєте безкоштовну, безлімітну доставку на всі ваші покупки. 30 гривень – це вдвічі менше найдешевшої доставки, тому мені здається, що це дуже вигідно. Я сама постійно шукаю, що з цим не так, але, здається, все дуже так. Лінк в описі під відео. А я пішла варити собі другу каву.
І буду чилити. Навіть при тому, що на вулиці, певно, 15 градусів. Це капець. Взагалі з погодою така історія. Я от починаю знімати і думаю, зараз розкажу квітень, сніг. Потім минає тиждень, майже плюс 30, думаю, зараз почну відео з того, що квітень, а на вулиці просто спека, літо. Минає ще тиждень, знов плюс 15, плюс 12, заморозок, все змерзло. Мені здається, просто от поживши в селі, я приймаю той факт, що весна – це найбільш непередбачувана пора року, яка вміщає в собі все. Наче прийнято осінь вважати такою холодною, сумною, але от восени, по моїх спостереженнях, дуже рівна, спокійна, зрозуміла погода 2 місяці, там уже на листопад робиться більш так похмуро, але все ще якесь там листя є нормально. Весна просто калейдоскоп. Наша пісня гарна нова. Палимо камін знову. Тільки тішусь, що в мене не центральне опалення. І в ці чудові травневі холоди можу собі розпалити камін. Є в мене відчуття, що всі кавування вуличні переносяться кудись на червень. Я там на попередньому відео розповідала про свої класні налаштовані звички. Забудьте. Випустила відео і все зламалося. Тому тепер не планую розказувати щось корисне. Будемо так щось робити, дивитися. От, і намагатися відновити звички. Так. От, наприклад, з хлібом сьогодні прикол вийшов. Я вже дуже давно не пекла. Відколи я почала його робити, мені дуже подобається мій хліб, я хочу його їсти. Я не можу знайти настільки смачної альтернативи десь в пекарнях. Купу разів я вже годувала закваску, так, щоб замісити, потім в мене не вистачало часу, сил, бажання. Ця закваска лишалася і все по новій. Вчора нарешті замісила хліб. Там такий процес, я рецепти розповідати не буду, є купа класних блогерів, які це роблять, я залишу посилання під відео. Там просто такий процес, що ти годуєш закваску, замішуєш тісто, цей заміс там триває десь 4-5 годин, потім я його ставлю на ніч в холодильник і вранці печу. Так вчора я замісила, і вже в момент, коли потрібно було взяти це тісто, сформувати хлібину і поставити в холодильник, я просто забула про те, що я замішувала хліб, і сьогодні вранці згадала. Тому у мене дуже експериментальний хліб сьогодні. Побачимо, що з цього вийде. Я думаю, він буде трохи кисленький, так як перестояв. А може й навіть гарно вийде.
Тепер він такий смішний. Так. Вийшло просто вау. План такий. У мене там оці стики між стіною і стелею, там є проміжки. І ми думали їх підбити дерев'яними планочками. Я не люблю цих всіх пінопластових багетів. Сподіваюся, обійдусь без них. Але мені прийшла ідея спробувати зробити це просто шпаклівкою, взяти сіточку. Так, от таку сітку і просто її на кут приклеїти. Є варіант, що воно швидко почне лущитись, відпадати, тому що ця верхня частина, стеля, вона може трохи ходити, рухатись, коли по другому поверху ходиш. Але мені здається, так буде гарно, і якщо я не спробую, не дізнаюсь, тому планую зараз зробити оту частину шву. Намагалась зробити густіше, а вийшло рідше. Напевно, піду додам ще шпаклівки. Поки там наверху мазала, здається, я придумала ідеальний опис для цієї серії відео. Це місце, де ми максимально непрофесійно <laughs> робимо ремонт, але в задоволення. Що отут відкоси, вони дуже довго були просто з піною, і мала чіплятися оця, я не знаю, обналічка, <laughs> у нас кажуть. Мені якось не дуже ця ідея подобалася, і поки я тут шпаклювала стіни, я на ходу вигадала просто сіткою зашпаклювати ці краєчки, от воно виходить так красивий перехід до дверей. Колір дверей теж мені не дуже подобається, і може їх треба перефарбувати, але я не впевнена. Якщо хто фарбував, то поділіться досвідом. А цього кота я намалювала років 10 тому. Пішла епоха. Можливо, намалюю знов.
Я вже вчора майже закінчила шпаклювати стіни нарешті. Вже одну стіну підготувала до фарбування сьогодні. І зараз, певно, зроблю вже останній заміс і дошпаклюю цю кімнату. А ще я зрозуміла, що справді звикла і перестала помічати багато плюсів свого життя в селі. Бо от після цього ж повернення з Києва, де 5 днів провела в квартирі, я така приїхала, і цей захід сонця, в мене була якраз англійська, я взяла собі ноутбук, сіла сюди, дивлюсь на захід сонця, там якісь пташки, і такий простір, і така свобода, я така: вау, прикольно, я тут живу. От, воно мені на контрасті завжди більше відчувається. І ще коли мені потрібно кудись їхати, запланована якась поїздка, то от 2 дні перед поїздкою я максимально насолоджуюсь своїм селом, гуляю, якось відчуваю, така шкода, мені вже післязавтра їхати, а тут стільки всього хочеться робити. А коли я тут сижу безвилазно тиждень, другий, третій, я вже не настільки отримую задоволення. І не уявляю, якщо жити постійно і взагалі нікуди не виїжджати. Мені би було складно. Сьогодні сталося щось дуже незвичне. Вчора в мене було якось дуже мало сил, та й взагалі останні дні, я не знаю, зловила якісь типу признаки вигорання. От в мене з'явилися ці 100 тисяч підписників на Ютубі, і я така, ну якби в мене зараз немає якихось сил, амбіцій особливо розвивати. Мені прикольно в процесі, це моя робота. От, але щось в мене не було сил нічого робити і нічого планувати. І от сьогодні, супер неочікувано, я лікувалася від вигорання городом. Тато, коли побачив, такий: я зараз це зніму на відео і все розкажу твоїм підписникам, <laughs> що це сталося, Іванка на городі, всі таки ходять з телефонами. От, я не знаю, як це працює, але оцю всю діляночку я сьогодні не перекопала. Тут просто пирій, кропива, тут така земля, складно це все кожен раз вибирати, а мамі треба було троянди десь посадити. Вона зазвичай дуже довго шукає місце. Я така: так, давай садити тут. Одне за друге почала вибирати цей пирій, і мені було прикольно.
Так, ранки у мене зараз починаються з того, щоб відкрити всі теплиці і поливати розсаду. Ця вся розсада перців і помідорів мамина, просто так як в неї недостатньо вдома місця це все зберігати, та й висаджуватись воно буде в селі, тож поливає той, хто тут живе. Тут уже вчора, до речі, перший раз косили. Я ж кажу, воно просто як на дріжджах виростає. Неможливо швидко. Цього року я вмовила маму хоч трохи орієнтуватися на продаж розсади і помідорів ранніх. Все йшло чудово. Ми рано висадили і провели крапельний полив в теплицю. Але потім неочікувані травневі морози 8 травня, які по прогнозу погоди повинні були бути 2 градусами тепла, наробили таке. Будь-яке фермерство – це дуже складно і непередбачувано. Радують лише кілька червоних полуничок, які встигли прорватися крізь ті морози, бо все, що під відкритим небом, теж змерзло. І ти можеш тисячу разів знати, як вберегти свій урожай, вберегти його в мінус 5, а потім один невдалий прогноз все перекреслює. Тож життя в селі – це в першу чергу життя зі своїми радощами та викликами. І ми його дуже любимо. До речі, ви знаєте, що у мене є крамничка «Мрій Дім», де у нас є різні речі з хатинками, підвіски, значки і ось горнятка. Нещодавно приїхала нова партія, і ми продумали красиве пакування. Тож, якщо хочете замовити, запрошую, посилання є в описі під відео. І на завершення, дякую, що провели цей час зі мною. Даю апдейти по збору. Як пам'ятаєте, я доволі довго збирала на авто для ЗСУ, яке планувала пригнати з Фінляндії. На жаль, цього разу мені не вдалося поїхати через ряд організаційних причин, але авто уже куплене і пригнане до Львова. Ми вирішили максимально швидко, ефективно використати кошти. А я все ж хочу поїхати пригнати авто сама і зняти про це відео. Я сподіваюся, що я зроблю це пізніше, поїду за іншим авто. Дякую всім, хто долучилися до цього збору, там вийшло навіть більше. Попереду ще ремонт. Залишок ми завжди пускаємо на інші необхідні речі. І Лемберг-волонтери, з якими я працюю, не беруть жодного відсотка чи фіксованої суми на своє отримання. Всі люди, які працюють у фонді, працюють на волонтерських засадах. І ще дякую кожному, хто підтримує конкретно мій проєкт на Монобазі. Якщо ви ще бажаєте долучитись до підтримки, можна залишати одноразові чайові або підписуватись на постійну підтримку. Лінк в описі під відео.
Сподіваюсь, вам було класно, затишно, і в цю холодну, похмуру погоду ви отримали трішечки тепла. Дякую і до зустрічей. Па-па!